Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд своїх монет Мадагаскару. В моїй колекції, як ми бачимо, є дві монети. Ну а перед тим, як ми зробимо на них огляд, давайте трохи за саму країну. Офіційна назва це у нас Республіка Мадагаскар, країна, яка знаходиться на одноіменному острові Мадагаскар, який розташований в західній частині Індійського океану, недалеко від узбережжя Африки. Ну, я думаю, всі дивились там мультик чи мультсеріал «Пінгвіни Мадагаскару». Так от, ну, вони виходять звідси. Ну що ж, давайте тепер трохи за самі монети. І перша монета, це ось, так, де вона? Ось така монета. Це у нас десять аріарі. Монета у нас дев'яносто дев'ятого року. Ось така в неї доволі цікава форма. Так, як ми бачимо, це у нас, ах, якщо я не помиляюсь, то це у нас семикутна форма. В центрі ми бачимо номінал десять аріарі, таку зірку, вінок, надпис Республіка Мадагаскар і внизу так між двох колосків дата тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рок. Відношення реверсу до аверсу, як ми бачимо, ось таке монетне. Так, тут ми бачимо якогось мужика. Ну, тут щось пов'язане із ес ге технікою. Ну, як мені здається, він щось чи сажає. Ну, а зверху вон бачимо назву, е, назву валюти, то прописом. Ось Аріарі. Аріарі Фоло. До речі, офіційна мова Мадагаскару у нас малагасійська та французька мови. Е, ну, малагасійська, це, я так зрозумів, щось типу національної мови. Так, ну ось така монета, не знаю, нормально вона вам видно чи ні. Ну, але ось є така в мене доволі цікава монета. Наступна монета у нас ось такі два франки. Моя монета вісімдесят другого року, як ми ось бачимо, але сама монета чеканилася в період із шістдесят п'ятого по вісімдесят дев'ятий рік. Тут ми бачимо ось таку голову чи то бика, чи то корови, напевно бик. І номінал два франки. Бачимо ось такі колоски і відмітки французьких монетних дворів, чи точніше французького монетного двору. Там щось гравюр і французький монетний двір. Тобто, як ми бачимо, в Франції карбувалася монета. Гурт, як ми бачимо, у нас гладенький. В попередньому він у нас теж був гладенький. Так, далі. Відношення реверсу до аверсу, як ми помітили, у нас монетне. Тобто, ось так треба. Ось так зараз, зараз правильно поставлю. Ось так треба прокручувати. Бачимо тут зображення квітки.
Так, назва країни Республіка Мадагаскар і дата. Так, ось такі дві монетки були у нас сьогодні на огляді. Давайте зараз я вам їх покажу разом. В принципі, в коментарях можете написати, чи є у вас такі монетки, а можливо, у вас є якісь інші. Пишіть, буде цікаво, можливо, хтось всю лінійку цих монет зібрав. Так, ну і пишіть, яку б країну ви б хотіли бачити наступною. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!